Даня, а ти знаєш, які тварини мають чудову пам'ять та незвичайну здатність до соціальної взаємодії?
Мавпи?
А от і ні. Це слони. А ще вони добрі та розумні.
Рубрика "Новини по дитячі".
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо до Африки та Азії, де живуть справжні велетні природи – слони. Ці величезні тварини не лише вражають своїми розмірами, а й мають дуже цікаву поведінку і можуть бути дуже добрими та розумними. Тож давайте дізнаємося більше про слонів. Слони – це найважчі ссавці на землі. Вони можуть важити до шести тонн, це як три повних автобуси. Але незважаючи на свої великі розміри, слони дуже лагідні і часто бувають дуже ніжними. Їхні великі вуха допомагають їм не тільки слухати, а й охолоджувати своє тіло, щоб не перегріватися в жарких африканських просторах. Ще одна неймовірна риса слонів – це їхні довгі хоботи. Слон використовує свій хобот як справжній універсальний інструмент. Ним він може брати їжу, пити воду, тримати маленькі предмети, навіть обіймати своїх рідних. А ще слони можуть за допомогою свого хобота обіймати своїх друзів або навіть допомогти один одному в важкій ситуації. Що цікаво, слони дуже розумні, вони можуть запам'ятовувати події і навіть певні місця, які відвідують багато років. Вони дуже вірні своїм родинам і завжди підтримують один одного. Слони живуть у великих групах, де є маленькі слоненята та їх турботливі мами. Слони також дуже люблять воду. Вони можуть влаштовувати справжні водяні забави, купаючись у річках і бризкаючи водою на себе своїми хоботами. Це їхній спосіб не тільки охолоджуватись, а й тримати шкіру чистою від пилу. А ще слони дуже відчувають емоції. Вони можуть сумувати, радіти і навіть проявляти співчуття до інших слонів, якщо ті не в небезпеці або сумують. Це дуже соціальні тварини, які завжди піклуються один про одного. Слони – це не просто велетні природи, вони ще й мають величезне серце, яке здатне дарувати турботу і підтримку своїм рідним. Це тварини, які вчать нас важливості сім'ї, доброти та взаємодопомоги. Тож давайте любити і поважати цих неймовірних істот. Вони не тільки великі, а й дуже добрі.